Анна, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу академію?
Е, Обирала серед академій на протязі дуже великого часу, аналізувала інформацію, читала відгуки і саме перемогла академія V O G DOG.
Супер. А скажіть, е, що найбільше вам сподобалось, коли вже прийшли до нас?
Е, Сподобалось, що з першого заняття о, ти окунаєшся в саме атмосферу роботи грумером, е, дають все спробувати, дуже багато інструментів, матеріалів та живого спілкування з, м, ну, з учнями, з преподавателями.
Супер. А підкажіть по породі, яка вам найбільше сподобалась, а яка найважчою виявилась?
М, Найбільше сподобалась порода йорка, е, і така кармічна в мене порода — це саме шпіц.
Важкий виявився.
Так.
Супер. А тоді в будь-якому випадку ще раз вас вітаю з завершенням навчання. Бажаю вам е, успіхів в цій непростій сфері і сподіваюся, що на якихось форумах з вами зустрінемось.
Дякую. Дуже вдячна вам, дякую.
Дякую.